Продовжується будівництво мого виноградника. І ось зробив ось такий центральний вхід. Тобто це таке місце, яке буде розділяти весь виноградник на дві половини. Тобто з правої сторони будуть ряди, і з лівої сторони будуть ряди. І ось такий буде вхід. Як бачите, вийшло так прикольно. От. Сьогодні робив ось ці ось бокові всі шпалерки встановлював. От. Тут вище залишив місце для арки. От. Завтра я надіюсь приступлю до неї. От. <clears throat> Ще є шпалерки, ще є з чого робити. І ось в цьому місці оце я підготовив 6 столбиків залізних. І от будуть вони встановлюватись. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий там. І тут на арку буде, зараз скажу, перший там, якщо я не ошибаюсь, Кеша сидить, перший саджанець, другий, третій, четвертий і п'ятий. Так, все правильно, 5 саджанців буде йти на арку. В центрі в арки буде так само стояти колонка з водою. То що все буде тут прокопуватись траншеєю і заводитись сюди вода. От. Буде стояти колонка з водою, і потім від колонки по ось цих всіх рядах мають йти крапельні поливи. Ну, то вже далі все тільки в планах, але те, що планую зробити, то те й розповідаю. От. Ну, в общем, ось так от воно де будуть йти рядки. От, як бачите, саджанці ось тут палички поставлені, то там вже вони ждуть, коли я їх повідкриваю. От, і такі ряди будуть йти на двох плоскісних шпалерах. От, потім, коли я вже їх це все всі встановлю, Всі, які є зараз в мене в наявності, маю на увазі. Бо особисто всіх повністю в мене готових ще немає, так як зайняло дуже багато часу і це зовсім немалий проект. То всі остальні будуть доварюватись по ходу. То які будуть ще роботи? Будуть ставитись такі опори на кожну шпалеру, такі так звані розкоси. І там будуть, те ж саме буде з цієї сторони. Повністю розкоси отак от на кожну шпалеру і звідти. І ті ж самі розкоси будуть стояти на тих шпалерах. То як я те все зроблю, то побачите далі в наступних відео. От. Ну, в общем, сьогодні була зроблена ось така робота. Ось цей ряд. Так званий вхід центральний до виноградника. Ось тут він вже стоїть і сохнуть шпалери. Перші ці вже засохли. Від них до верхніх тягнув шнури і по шнурах виставляв всі остальні. Так що така робота була. Сьогодні-завтра приступлю до остальних шпалерок і, можливо, ще до арочки. Всім дякую за увагу. Пишемо коментарі, ставимо лайки.